І Володимир Зеленський відреагував на заяви Путіна. Президент України ще раз підтвердив свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, якщо Росія справді готова встановити тривалий мир, а не намагається просто виграти час для війни і відстрочку від американських санкцій.
Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії. Володимир Зеленський, президент України.
Про готовність закінчити війну на своїх умовах, які, нагадаю, передбачають фактичну капітуляцію України, кремлівський диктатор заявив під час зустрічі зі своїм поплічником Лукашенком. При цьому Путін уже традиційно звинуватив Київ у небажанні миру. Ці заяви є словесною відповіддю Трампу на його ультиматум, а масований терористичний удар росіян по Києву є відповіддю наочною.
Продовжимо наш ефір. Далі будемо говорити про заяви останнього часу, достатньо емоційні заяви, в яких є що проаналізувати, які зробили російські та американські політики. Погрози ядерною війною нічого не варті. Росія не змогла протистояти не те, що Сполученим Штатам Америки, а й країнам Європи у випадку реальної війни. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо у відповідь на погрози заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Мєдвєдєва. Рубіо каже, ядерна війна між США та Росією – це незбагненна річ. Це точно не те, що коли-небудь побачить світ.
Я не думаю, що є сумніви, що звичайними військовими можливостями росіяни не змогли б протистояти Сполученим Штатам або, чесно кажучи, багатьом країнам Європи, якщо на те пішло. Я думаю, що їм було б важко, оскільки росіяни не дуже добре володіють звичайною зброєю, їм майже незмінно доведеться покладатися на якісь інші засоби, такі як тактична ядерна зброя на полі бою. Тож ви б хвилювалися з цього приводу, але нам навіть не варто про це думати, бо це не є правдоподібним або, чесно кажучи, неможливим для жодної зі сторін. Марко Рубіо, державний секретар США.
Не бачимо прогресу. Держсекретар США Марко Рубіо також заявив, що цього тижня американські чиновники контактували з наближеними до російського диктатора Путіна. Вони обговорювали питання війни Російської Федерації проти України. За словами Рубіо, президент США чекав вже понад шість місяців і робив усе можливе для того, аби війна Росії проти України таки завершилася.
Найбільше Трампа засмучує, коли він після гарних телефонних розмов із Путіним вмикає новини і бачить, що Росія розбомбила чергове українське місто, яке розташоване далеко від лінії фронту. Тому в якийсь момент йому доведеться прийняти рішення, чи варто далі намагатися домовлятися про перемир'я, якщо одна зі сторін у ньому не зацікавлена. Трамп не має наміру чекати вічно. Марко Рубіо, державний секретар США.
З обговорення цих тем ми почнемо спілкування з гостем нашої студії. Це Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Богдане, доброго дня.
Мої вітання.
Те, що сказав Марко Рубіо про ядерну е, погрозу з боку Російської Федерації, яку вчергове висловив Медведєв, на вашу думку, як загалом впливає на сприйняття цієї ядерної риторики Росії, яку вона продовжує використовувати для того, аби впливати на наших союзників, зокрема в питанні підтримки України?
Росія намагається тиснути ядерною зброєю, адже інших важелів у неї немає. На відміну від наших союзників, які можуть тиснути на Російську Федерацію економічно, постачанням військової допомоги Україні, інвестиціями в українську оборонну промисловість, в Росії методи тиску закінчилися. Тому що в Російській Федерації фактично закінчуються навіть ті нащадки озброєння Радянського Союзу, які стояли роками на базах. До двадцяти п'яти відсотків залишилося Б М П, одної з найходовішої техніки на фронті сьогодні. Тобто Російська Федерація вичерпує ресурси, і вона не може їх компенсувати так швидко, як їм би це хотілося. І для шантажу на міжнародній арені вони, звичайно, повертаються до єдиного, що залишається, до ядерної зброї. Цим постійно займався Радянський Союз. Ми пам'ятаємо всі заяви речників від С Р С Р щодо американців, щодо концепції взаємного знищення, яка вийшла якраз під час Карибської кризи. Ми бачили всі ці історичні моменти, коли ядерна зброя була єдиним, що насправді зупиняло війну цих двох держав. На сьогодні С Ш А і Росія не єдині оператори ядерної зброї, скажімо так, вони не єдині навіть масштабні оператори ядерної зброї. Ми бачимо Китай, бачимо деякі європейські країни, навіть Ізраїль вже в цьому ядерному клубі, і навіть маргіналізована Північна Корея виготовила ядерну зброю, тепер використовує її, щоб шантажувати просто всіх, кого вона тільки хоче.
М?
Але не дивлячись на це, Марко Рубіо правильно підкреслює, що застосування ядерної зброї – це сюрреалістичний сценарій. Тому що для будь-якої країни, яка це зробить, вона відкриє скриньку Пандори, яку відкривати ніхто не хоче. Тому що ядерна війна – це війна на знищення всього світу, і переможців в ній не буде. Всі сторони це чудово розуміють, і навіть через це, коли почалась повномасштабна війна в Україні, Штати не обірвали повністю комунікації з Російською Федерацією. Адже ядерні держави не можуть повністю обірвати комунікацію, бо це може призвести до катастрофічних наслідків.
М?
Фактично саме через це і зараз іде комунікація по цій ядерній лінії. Вона завжди прихована, її ніхто не показує, але концепція стримання, вона працює, ядерної війни ми не чекаємо.
Як ви оцінюєте зміну ефективності ядерної риторики Російської Федерації з плином часу за час повномасштабного вторгнення? Тому що, як ми дізналися, до прикладу, з книги, забув зараз, на жаль, автора, який описує те, що відбувалося в Вашингтоні в перші дні і місяці повномасштабного вторгнення, то ядерна загроза і оцінка того, наскільки Росія готова втілити ці загрози у життя, використання ядерної зброї, суттєво впливали на настрої і рішення, які ухвалював Вашингтон. Зараз, вже понад три роки повномасштабного вторгнення, що змінилося в цьому плані?
Вона, на жаль, впливає завжди і впливатиме завжди, тому що більшість політиків, вони мислять емоційно, а не так прагматично і цинічно, якщо дивитися навіть на цю ситуацію з ядерним шантажем. Російська Федерація шантажує не тільки там тактичною ядерною зброєю, а, наприклад, Запорізькою атомною електростанцією. Бо якщо там станеться аварія, постраждають країни НАТО, країни Європейського Союзу, і реально багато союзників здебільшого в Європі, не так в Штатах, як в Європі, бояться цього. Тому що, знову ж таки, відкриття цієї скриньки Пандори означає, що світовий порядок, який ми маємо на сьогодні, він і так зламаний, але він просто завершиться, він буде повністю знищений. І як казав навіть Ейнштейн, коли його запитали, чим будуть воювати в Третю світову, він каже, не знаю, але в четверту каменями та палицями. Тому до Третьої світової доходити ніхто не хоче, і, звичайно ж, ядерний шантаж, він впливає. Але все ж таки, не дивлячись на те, що Росія кожен раз казала, кожен раз не робила, певний вплив залишається. Так, він менший, ніж в перші дні війни, тому що реально тоді думали, що Путін з'їхав з глузду, тому що реально, ну, Путін почав війну в центрі Європи. Ну це вже, скажімо так, перехід всіх червоних ліній, які існували до того. Mm-hmm. Тому чи вдасться він до реального застосування ядерної зброї, тоді були питання, серйозні питання, і наші союзники реально цього боялися. Сьогодні не так, але ну нікуди це не може подітися, тому що всі розуміють, що колективний Путін – це хворі люди, які приймають рішення, ну, скажімо так, на основі важко зрозуміти чого. І ці рішення важко обґрунтувати, тому від них можна очікувати, в принципі, всього чого завгодно, і шанси на ядерне застосування, вони, звичайно, нікуди не діваються, всі на них просто розраховують, що цього не буде, але все ж таки цей невеличкий шанс, його всі враховують в своїх прорахунках наступних дій.
Оця заява Марко Рубіо про ядерну зброю стосувалася його коментаря, його думки з приводу публічної перепалки, яка трапилась між Медведєвим і Трампом кілька днів тому. Для тих наших глядачів, хто, можливо, пропустив, як ці два майстри риторики обмінювалися дуже образливими одне для одного уколами, то я вам коротко нагадаю, що Медведєв написав, що ультиматум Трампа наближає Сполучені Штати до війни з Російською Федерацією. Трамп сказав Медведєву за своїм язиком стежити, тому що він недооцінює те, про що він говорить. На що Медведєв відповів, що він все правильно оцінює і переоцінити ризики треба не Медведєву, а Трампу. От такий дивний епізод у заочному спілкуванні президента США і, нехай буде політика російського Медведєва, відбувся останніми днями. Богдане, на вашу думку, про що цей епізод взагалі? Тому що, ну, по-перше, не дуже звично в цілому бачити, як звично для Трампа, але незвично для того, як ми звикли мислити про політику, незвично бачити, що президент США не останню політичну фігуру отак от пісочить в соціальних мережах, а то відповідає йому по той, на той бік океану повідомленнями також у різних соціальних мережах. Це більше про емоції, Це про якісь стратегічні, можливо, сигнали. Про що ця історія?
З точки зору політичного піару, президенту США реагувати на якогось, вибачте мені, алкаша об'єктивно.
Немає сенсу.
Так, він колишній президент Російської Федерації. Так, він зараз заступник секретаря Радбезу Р Ф. Але все одно, ну, це fake news guy, і Трамп має це розуміти. І Трамп завжди на таких людей реагує дуже скептично. Але тут присутня інша історія. Трамп дуже емоційний, його легко спровокувати, і насправді Трамп читає соцмережі там і короткі повідомлення набагато більше, ніж там розвідання, які йому приносять в великих звітах. Йому навіть їх перестало приносити, а роблять ванпейджери. Тому що ну, він не розуміє от такий великий потік інформації, він його не сприймає. Йому треба коротко, чітко, ясно, а ще бажано когось послати при цьому. Ну от Медведєв – це, скажімо так, людина, на якій Трамп може відігратися публічно, бо він же не може сказати Путіну: Путін, ну ти мене вже до останньої нервової клітини доводиш, якщо дуже м'яко кажучи, то він це каже Медведєву, що ну, то хоч ти за своїм писком слідкуй, коли ти розмовляєш з президентом Сполучених Штатів Америки. І тому Трамп свої емоції виливає на нього так. Для мене ніколи не була зрозуміла ця історія, що ні команда радників Трампа, ніхто не контролює весь цей, вибачте мене, словесний потік, який ллється в його соціальних мережах. Так, це його стиль, але ну, в стиль теж трохи ну, заграватися не потрібно. Це чисто, якщо брати з точки зору політичного піару. Бо коли політик обирає собі якогось ворога, на якого він поливає його чимось у соціальних мережах, в медіа, в телеефірі чи де завгодно, цей ворог він має бути статуснішим. Бо якщо от...
Ну так. Ну, або хоча б відповідати вазі.
Абсолютно вірно. А якщо занижати цю вагу, то занижається відповідно і вага політика, який на нього реагує. Тому для мене цей крок Дональда Трампа, він не обґрунтований абсолютно, але ну, це просто емоція в такому випадку.
На вашу думку, Україна може для себе щось спіймати, якусь рибку в цьому мутному озері між Трампом і Медведєвим? Тому що Андрій Єрмак, голова Офісу президента, також відреагував, написавши, що, ну, спрощую, що Америка не настільки слабка, як Медведєв про неї може думати.
Ну, тут питання, що Україна виграє щось кожен раз, коли Росія програє. А Росія в цій ситуації, очевидно, програє. Але тут треба розглянути глобальну картину, для чого взагалі це робиться через Медведєва. Це ж не він випив у себе десь на Валдаї і почав закидати таку штуку. Хоча він теоретично може, але його ж контролюють. Тобто він же ж не суб'єктний абсолютно. І через нього ці тези просуваються. Відповідно, яка ціль? І, на мою думку, тут ситуація наступна. Росія хоче глобальної війни. Для Росії шанс на те, щоб щось отримати, щось реально серйозне виграти від війни в Україні і взагалі від війни як такої, це масштабізація конфлікту, це втягування Китаю у війну, втягування Штатів у війну. Тобто вони хочуть, щоб війна розгорнулася на всьому європейському континенті, як мінімум, а то й вийшла за його межі. В Російській Федерації це вигідно, адже коли буде повноцінна конфронтація з НАТО, тоді весь антизахідний блок може включитися, як мінімум, якщо не фізично військовими силами, то почати передавати Росії зброю. Той же Китай, якщо почне передавати Росії зброю, це, ну, Ви розумієте серйозність цієї ситуації. І тому тут потенційно можна розглядати сценарій, що всі ці провокації, вони заточені на масштабізацію конфлікту, на втягування НАТО повністю у бойові дії, відповідно втягування антизахідного блоку по інший бік барикад. Але що для України гарно, тому що чим більше Росія провокує Штати, тим Штати агресивніше налаштовані в бік Російської Федерації. Зокрема, президент Трамп, який дуже емоційний. Тут треба розуміти, що це не класичний політик, який приймає рішення дуже прагматично, розглядаючи повністю картинку ситуації. У Трампа може... І він приймає якесь більш емоційне рішення передати нову зброю, передати ще щось, передати розвіддані, е- пришвидшити накладення санкцій. Ми бачили реакцію Трампа насправді. Індія – двадцять п'ять відсотків тарифи. Так, у нього є ще обґрунтування, що індуси самі ведуть великі тарифи, у них одні з найбільших в світі, але ну це ж ну, нереалістично. Основну причину він також назвав. Це те, що Індія купляє зброю і купляє нафту у Російської Федерації. Ми там з вами хочемо бути союзниками, Індія та Штати, а ви тут якби з Росією граєтесь. Це може вам дорого коштувати, і він це показує. І побачимо, що буде через декілька днів, коли будуть введені реальні ці стовідсоткові мита. Бо Китай, коли він ввів попередні мита, ішов на конфронтацію спочатку, так, але Китай дуже хотів відкату. І це треба розуміти, що будь-які вторинні санкції, вони просто вбивчі для партнерів Росії. Адже Китай, Індія, Бразилія – експортоорієнтовані гіганти. Їм треба багато нафти для промисловості, багато газу, так, тому вони купляють російську. Але коли вони зрозуміють, що економіка страждає більше від тарифів, тому що все ж таки торгівля між Індією та США, та Китаєм та США, вона більша, ніж між цими країнами і Російською Федерацією. Бо Китай друга економіка в світі, США перша, Росія, ну, восьма, десята, якщо не помиляюся, ну, не буду точно казати, але вона точно не в топ-п'ятірці. Тому, розглядаючи цю ситуацію, треба чітко підкреслювати, що кого беруть партнери Росії, нинішні партнери з Росією дружать тільки за гроші. Це ж прагматична співпраця. Вони купують дешеву нафту, їм вигідно. Але коли це перестане бути вигідним, то і нафту купувати перестануть.
Безумовно, я думаю, навряд чи для нас якусь шкоду несе зростання кількості високопоставлених росіян, які публічно сваряться з Трампом, натякаючи на те, що можуть і надавати по рукам американському президенту. Удачі вам продовжити в тому ж дусі. Але не всі думають, що американці з росіянами нині тільки сваряться. Американський президент Дональд Трамп може запропонувати економічну угоду Росії заради припинення війни проти України. Таке занепокоєння зростає в країнах Східної Європи, пише Політіко. А зокрема, угода може поставити під удар американську індустрію скрапленого природного газу. Хоча трубопроводи з Росії до Європи наразі не запущені, деякі санкції вже послаблюються, а окремі європейські політики не виключають повернення до закупівель російського газу. Я не знаю, чи була ця стаття написана до того, як Була підписана рамкова угода між Сполученими Штатами та Європейським Союзом щодо мит, яка була нещодавно укладена між ними, оскільки ця угода передбачала, що Європа бере на себе зобов'язання навпаки відмовлятися від російських енергоносіїв і збільшувати об'єми закупівлі енергоносіїв американських. Богдане, як ви оцінюєте цей ризик? Тому що, ну, насправді про нього говорять ще з моменту передвиборчої кампанії в США, що Росія може зацікавити Трампа погодитися на те, аби піти на якісь кроки щодо завершення цієї війни, які будуть відповідати інтересам Російської Федерації, якраз через великі гроші, які, зокрема, існують на енергетичному ринку, де у Росії зберігає достатньо такі серйозні позиції до сьогоднішнього дня, хоча суттєво послаблені. Цей ризик на сьогодні досі високий, чи як він вимірюється?
Ну, кажучи відверто, на початку каденції Трампа цей ризик був дуже високий, адже він задобрював Путіна, він довго грав в цю гру. Він навіть публічно, ну, вибачте, знущався над Україною, тому що, ну, країна, яка є жертвою агресії, казати, що це вона винна в тому, що йде війна, ну, це нонсенс.
Угу.
Але ми бачимо, що Путін наплював в обличчя Трампу, що там є всі ці Медведєви, яких ми обговорювали до цього. Тобто Трамп не налаштований дружньо вже абсолютно до Російської Федерації. Шанси дуже сильно цього зменшились. І треба розглядати перше. Європейський Союз зобов'язувався відмовитися від російських енергоносіїв повністю до двадцять сьомого року. Зараз це може пришвидшитись. В Італії будуються зе пе ге-термінали, через які будуть завозити американські зе пе ге. Зараз є залежний від російського газу, але вже дуже частково і опосередковано, тому що є альтернативи і йде диверсифікація. Сподіваюся, що за два роки процес буде завершений і від російського газу Європа повністю відмовиться. Але тут питання, що так, пом'якшення або зняття певних санкцій може стати частиною угоди, мирної угоди. Але тут треба розглянути ту ситуацію, що послаблення будь-яких санкцій має бути тільки після повної мирної угоди, не після припинення вогню. Тому що якщо послабити санкції після припинення вогню, Росія переозброїться і знову нападе через півроку. Якщо не буде гарантій безпеки, там вони просто потім зірвуть угоду і знову нападуть. І це, ну, деструктивний сценарій. Але є і інший позитивний сценарій, що якщо Росія йде на умови України, виводить десь війська, тобто, ну, дуже компромісна для них угода, що вони багато чого втрачають через це, і Європа та Штати надають Україні серйозні дієві гарантії безпеки, тобто з пунктами про спільну оборону, з пунктами про утримання великої української армії, про інвестиції в наш О П К постійний, щоб данська модель працювала в десять разів сильніше навіть, ніж вона зараз працює, щоб інвестиції заливалися в Україну, Україна просто була мілітарі країною на сто відсотків. Так, тоді це все нормально, окей, бо Росія тоді не піде в Україну, коли вона буде розуміти, що перше, а вона від української армії Вхлопоче, скажімо так, дуже сильно, що ми бачимо, що зараз відбувається. Три з половиною роки українська армія гамселить росіян. Армія, яка більша, на початку війни вона була набагато технологічніша, там набагато більше зараз приріст людей, які вступають до армії, фінансовий ресурс майже не обмежений в порівнянні з нашим. Тобто там всього більше, але успіхи ми бачимо. Тобто, ну, вони незрівнянні з масштабами різниці між розмірами там і технологічною спроможністю по виробництву озброєння, тому що Росія зараз виробляє більше, ніж все НАТО. Разом взяти. Ну, тобто порівнювати не можна, навіть якщо все НАТО буде нам постачати всю зброю, яку вона виробляє, Росія все одно робить більше. Тому, розглядаючи цю ситуацію, санкції не можна знімати, допоки в нас немає дієвих гарантій безпеки і допоки не завершена війна повністю. І ризик зняття будь-яких санкцій зараз дуже малий, адже ми бачимо а. Риторика Трампа, б. Риторика Є С, економічні угоди, і Штатам невигідно взагалі знімати санкції з Росії. Вигідніше зняти санкції з Ірану, тобто з яким вже все якби пішло на утерку після цієї ескалації, навіть майже ядерної ескалації, яка відбувалася. Але зараз залити нафторинок іранською нафтою, іранським газом, це може викинути Росію взагалі з багатьох ринків. Тому що, наприклад, Індія може повністю перейти, там і Китай частково на іранську нафту, газ, і взагалі на інші арабські країни Перської затоки також. І регіон там розквітне. Тобто це в інтересах усіх насправді, ну крім Російської Федерації відповідно. Тому ризики низькі, і я сподіваюся, що якщо це і відбудеться, то тільки після того, як буде досягнутий справедливий мир з поверненням всіх територій України, компенсації, репарацій і всього супутнього.
Не відкрию Америку, якщо скажу, що нафта – це одна з ключових причин, чому ця війна триває. Велика кількість цієї нафти в Російської Федерації і наявність покупців цієї нафти дають їм банально змогу фінансувати цю війну, без чого вона вже, вочевидь, би завершилася. І з цієї точки зору у Трампа дійсно є інструментарій для того, аби суттєво вплинути на ті доходи, які Росія отримує від видобутку нафти. Але е, які в цьому питанні американські інтереси? Тому що Трамп диктує логіку Америка передусім, і він її відстоює. І я не думаю, що коли ми говоримо про настільки чутливу тему, як вартість енергоносіїв, яка в тому числі чутлива дуже політично в самих Сполучених Штатах, він буде думати у першу чергу там про Росію, Китай чи інших гравців. Якщо ми говоримо про суто американські інтереси, то де вони сходяться з українськими у питанні послаблення доходів і можливостей, які має Росія від продажу нафти?
Ну, дивіться, тут знищення російської економіки фактично знищить її економічні спроможності і видобутку, і так далі. Так, коли ціни впадуть вниз на першому етапі, умовно, якщо ми розглядаємо повну картину зниження цін на нафту для того, щоб демпінгнути ринок та знищити російську економіку. Ось спершу ціни падають. А США, це, для них це двоякий сценарій, бо США видобуває чотирнадцять мільйонів барелів, але споживає двадцять на день. Тобто це питання, що США більше споживає, ніж видобуває. США теж імпортує. Тому я б не сказав, що зниження цін на нафту – це прям погано для Штатів. Тобто тут є і гарний ефект, і поганий, але тим більше він тимчасовий.
А коли Російська Федерація випадає з ринку, серйозно випадає прямо з ринку, тому що вона там не може видобувати, не тягне вже. А це вигідно всім. Насправді це вигідно і арабським країнам, і Штатам, і Норвегії, і іншим всім країнам, які видобувають. Тому що по факту ринок то не зміниться, запит то не зміниться на нафту.
Mm.
А от пропозиція, пропозицію треба буде нарощувати. Всі ці країни будуть більше видобувати, більше продавати, відповідно, більше заробляти. Тому короткостроковий демпінг для того, щоб потім, а, заробити, б, викинути Росію з ринку, це дуже крута історія для американців, да і взагалі для всіх країн, які можуть бути в цьому зацікавлені. Якщо немає інших, скажімо так, домовленостей кулуарних там між певними країнами ОПЕК і Російською Федерацією щодо там відмови від демпінгу ринку. Тому що так, постраждати, ну, трошки, для того, щоб потім виграти дуже багато, ну, це ж, очевидно, виграшний сценарій для всіх сторін, які можуть брати в цьому участь.
Щодо наших українських реалій, у нас залишається три хвилинки ефірного часу. Хочу обговорити наступну тему. Україна має продовжувати реформи у сфері верховенства права та боротьби з корупцією. Про це глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала у соціальній мережі X. Так вона прокоментувала підписання закону про незалежність НАБУ і САП президентом України Володимиром Зеленським. Каже, це був позитивний крок.
Реформа верховенства права та боротьба з корупцією в Україні мають тривати. Вони залишаються ключовими для просування України європейським шляхом. Є С продовжить підтримувати ці зусилля. Урсула фон дер Ляєн, глава Єврокомісії.
Богдане, схоже, історія скандальна з рішеннями Верховної Ради, які спочатку підважили незалежність антикорупційних органів, потім повернули цю незалежність певними доповненнями, виглядає як вичерпано. Ну, тобто я не розумію, що ще в ній залишилося недосказаного з одного боку. Але з іншого боку, ми бачили, яку реакцію вона викликала в наших європейських партнерів, в найважливіших із них, тобто вона була така занепокійливо тривожна. І вони очікували, що ми зробимо ті кроки, які ми зробили. Як ви думаєте, для наших відносин з нашими європейськими партнерами і для їхнього сприйняття нас, як країни, яка рухається до європейських стандартів, в тому числі в боротьбі з корупцією, як ця історія може позначитися?
Ну, я тут буду дуже цинічним, бо, на мою думку, Європа вимагає від нас забагато. Тобто, так, боротьба з корупцією – це добре, це важливо, це потрібно. Але тут питання в тому, що, наприклад, вимоги щодо нових органів, їх там повної автономії і незалежності, жодна країна Є С не має таких органів. Тобто немає ніде такої свободи дії, умовно. Вони вимагають від нас багато. Так, ми на це йдемо, тому що ми хочемо бути в Є С, ми хочемо йти європейським шляхом, але це ж стосується не тільки антикорупційних органів, це стосується екології, економічних реформ. Тобто вони просять від України того, чого немає в них самих. Якщо ми говоримо про корупцію, взагалі казати, що Європейський Союз не має корупції, ну це ж теж, вибачте мене, маячня повна. Тому що якщо ми подивимось на навіть більш, скажімо так, Країни з нижчим рівнем корупції, це скандинавські країни, там її майже немає.
Угу. Навіть не треба, достатньо почитати історію того, як Росія лобіювала, скажімо так, інтереси будівництва Північного потоку два в Німеччині.
Абсолютно. Та всюди.
Там дуже багато цікавих фактів.
Ну, тут навіть Західна Європа, приклад там сверхцивілізації для всього світу, які показують як вітрину Європейського Союзу, там нема корупції, та не жартуйте. Ну, Америка. Там просто це все...
Ну, справ... Але справедливості заради, рівень корупції в Україні там все ж таки.
Так, але, ну, тут питання, що у нас є з ким боротися, це так, але у нас є кому боротися. Тут в чому історія? У нас всі правоохоронні органи, насправді в них є департаменти боротьби з корупцією, і у нас є ще й незалежні антикорупційні органи. Це все, ну, супер. У нас система, яка може реально це здолати. Але, ну, повністю це не можна здолати. Ми бачимо це по партнерам, що ця ситуація, вона не усувається в нуль. Тобто, але зменшення рівня корупції – це дуже гарно для нас самих. Тому те, що все, що не робиться на знищення корупції в країні, все на краще. І, відповідно, президент, роблячи будь-які реформи, він вимагає для того, щоб всі наші органи були ефективними. У нас була ротація урядова, у нас була ротація в дипкорпусі, у нас була ротація в антикорупційних органах, там туди-сюди, окей. Але все це направлено виключно на одну ціль – ефективізація їх роботи. Тому що, як ми бачили, не все в них виходило протягом їх шляху, але ж тут треба допомагати, треба покращувати, давати їм можливості, і вони мають це підхоплювати. Вони бачать, як їх підтримують, ну то треба відповідати за це. Тобто на них зараз покладена потрійна, якщо не в десять разів більша відповідальність, ніж вона була місяць тому.
Угу.
Зараз їм треба показувати, що вони того варті. І я сподіваюся, що справді всі ці реформи і вся ця боротьба з корупцією, всі інші реформи, які у нас ідуть на євроінтеграційний шлях, ми їх будемо виконувати відповідально, але все ж таки євроінтеграція, на мою думку, має відбуватися на українських умовах. Тобто нам мають давати якісь паси у відповідь, відкривати нові квоти, знижувати мита і так далі. Європейський Союз має любити, поважати і цінувати країну, яка його захищає від російської навали.
Дякую вам. Богдан Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був гостем загальнонаціонального телемарафону.